Ну да, ну весь дом зашатался, понятно, если снаряды такие удары. Ну, наверное, не сильно сильные были снаряды, потому что м, практически дырки только остались. Там они и сейчас видно их. Все загорело.
Будинок Раїси Рижої на Лісковиці згорів після ворожого обстрілу у березні дві тисячі двадцять другого року.
Ну, у меня добротный дом был, крепенький, удар был- получился на ту сторону больше.
Вже понад два роки жінка з сином-інвалідом живе у гуртожитку для переселенців.
У вас тільки електроплити.
Электро, только электро.
А якщо немає світла, то ви то, то тоді ж як ви готуєте?
Да, нема. Никак. Колбасу какую-то поели, бутерброд сделали, и вся еда. Ну, что делать? Вот. Тут зубы чистим, умываемся, и вот душ наш.
О, так і
И бойлер, все у нас тут.
Як рятувала кішку Масю і чому відмовилася від модульного будиночка, читайте у свіжому номері.
Тупає, да, лапками тупає, кухня есть, и у нас кухня.
Валентина Остерська для газети «Вість».